Радіємо, що так швидко все закінчиться, бо отець сказав тільки частину проповіді, і я далі буду мати свою годину, як я обіцяв. Так. Знаєте, колись була у мене гарна сусідка, яка все гарно віталася зранку. А що робите, як справи? Кажу, та гарно, все добре. Кажу, а що робите ви? Вона взяла все, що було там, мила посуду, все лила під забор і все на моє подвір'я. Раз, другий, третій. А що робите? Вона каже, та нічого, нічого, але далі лий. Я кажу, ви знаєте, через якийсь час я от думав, садимо, садимо, садимо квіти, вони чомусь не ростуть. А від того часу, як ви почали поливати, такі красиві квіти у нас почали рости. Вона зрозуміла, що то було даремно. І ви розумієте, що це також є байка, так? Про сусідку. Але маємо сьогодні Євангеліє, яке каже, любіть ворогів ваших. Ми вже проходимо, скажімо, від лютого цей екзамен любові до ворогів. Не на словах, але на практиці. Власне, є дуже трудно поєднати у собі цю любов до батьківщини, цей патріотизм, любов до свого народу, любов до тих хлопців, які гинуть зараз на границі, і любов тих, які роблять нам шкоду. Тих, які стають агресорами, чи тих, які убивають, можемо прямо казати прямо. Як пройти цей екзамен, як здати цей екзамен перед Богом, щоби не стратити свого християнського обличчя? Бо християнин є той, який вміє любити не тільки тоді, бо каже сьогодні Євангеліє, яка вам заслуга, якщо ви позичаєте і надієтеся отримати назад? Яка вам заслуга, якщо ви любите тих, які вас люблять? Як любити тих, які нас ненавидять? Як любити тих ворогів, які нас проклинають? У багатьох місцях в посланнях апостола Павла ми знайдемо слова «благословляйте, коли вас проклинають». Не робіть шкоди тим, які пробують вам зробити якусь шкоду. Але в чому є таємниця цієї байки про сусідку? Дуже проста, що часом, коли ми віддаємося Богові, ми віддаємося все своє життя, але в такій справі, коли ми віддаємо цю справу Богові, Бог обертає її на квіти. Зло, що робить людина, зло, що носить у своєму серці людина і хоче вилити це зло на когось іншого, дуже часто Бог обертає на благословення для цієї іншої сторони.
І ця шкода, що робила сусідка, вийшла гарними квітучими квітами в моєму заборі, на моєму подвір'ї. І ця шкода, яку нам пробують зробити, ця шкода, яку нам пробують нанести, це дає нам нагоду і можливість перевірити ще раз себе. Яку заслугу я з цього можу мати у Бога? Чи ми молилися, чи ми молимося за тих ворогів, за тих напасників, чи ми молимося за тих, які творять ту міжособну внутрішню війну? Яка ваша заслуга? Яка наша заслуга? І в кінці кінців, яка є моя заслуга? Кожного з нас. Як я здаю цей екзамен? Як я розумію цю любов? Як я розумію ці слова Євангелія, які Христос каже нам: любіть ворогів ваших. Інакше не будете мати заслуги в небі. Якщо отець Хосе Луїс сказав нам про цю дорогу, про це пелегримування, про цю подорож до Царства Божого, по цій дорозі знаємо всі, яка є традиція тут в Іспанії, хто йде до гробу святого Себастьяна, так? В Галіцію, йде по дорозі і збирає ракушку, так? Каміно де Сантьяго, кожну церкву, яку заходить, збирає ракушку і папір з печаткою, що я тут був, я відбув цю прощу до Сан-Себастьяна, до гробу святого Себастьяна, Компостело. І ми так само по дорозі нашого щоденного життя, по дорозі до неба, як подорожуючі, маємо збирати ці ракушки. І одна з них, одна з найцінніших ракушок, яку ми маємо в своїй подорожі отримати, навчитися любити наших ворогів. Це є трудно. Це є часом трудно любити, коли хтось якесь мале горе, якусь малу неприємність тобі зробив, а тут ми говоримо про якихось справжніх ворогів, ворогів народу, ворогів нашої батьківщини і дуже часто ворогів наших родин, бо багато родин наших живе на цій території і переживає, як ніхто інший, цю всю трагедію, цю всю історію. Власне, сьогодні є це свято, яке ми маємо Сан-Сальвадор, Христа Царя, яке ми маємо як покровителя нашої церкви і нашої української громади, щоб ми нічого не міняли. Ми залишаємо, власне, є навчитися Від Христа, почути Христа і зробити так, як хоче Христос. Тому хай нашим сьогоднішнім роздумом, такою галочкою в нашому духовному житті, в нашому духовному зошиті, що ми записуємо щось собі, як пам'ятку, хай буде, а де є я і де є моя любов до тих, що мене не люблять, тих, що на мене говорять, тих, що на мене нарікають, чи тих, які роблять мені шкоду. Бог здатний зробити чудо з кожним з нас. Бог здатний цю ненависть інших перетворити на красоту. Бог здатний цю ненависть інших перетворити нам на ласку, на спасіння, якщо ми пройдемо це, якщо ми пройдемо це випробовування, якщо ми не впадемо під тягарем чужої ненависті, а навпаки, піднімемося, розквітнемо, але любов'ю, красотою до тих, які роблять нам ненависть. Це буде на сьогодні як частиною нашого розважання, так як обіцяв, більше говорити не буду. Маємо другу частину нашого свята, яке розпочнемо.